З Рождеством Христовим! Ісус Христос відкрив нам, які серця бувають у людей. Одне із них тернисте серце. Тож, як провести тестування, щоб допомогти собі і не бути колючкою? Якщо серце тернисте з шипами, то навіть коли в нього сіється добро, любов, турбота, прощення, милість, вся любов заглушається тернями. Ісус Христос так і сказав, що посіяне в тернях – це той, хто слухає Слово Боже, але клопоти віку та омана багатства заглушають те слово, і воно залишається без плоду. Матеріальні жалюгідні скути думки змінюють вашу біохімію настільки жахливо, що вони припиняються продукувати гормон любові, турботи, який спонукає вас на щирий прояв щедрості. Якщо вас охоплює жадібність, скупість, користолюбство, і ви нікого не любите, крім себе самого, то це гарний привід задуматися і нарешті розібратися з гілками в своєму серці. Якщо ви думаєте тільки про власну вигоду, здобуття все більшої кількості матеріальних благ, багатства і знаходитесь в постійній метушні, тоді ці думки виробляються хімічний коктейль, що тягне вас на зради, розрив відносин з церквою, священниками та найближчими і найріднішими людьми. Просто щось стає вищим за любов, тобто вищим за Бога у вашому серці. От і все. І це видно в сім'ях, коли гроші та спадщина набувають більшого значення, ніж людської взаємної та любві. Підписуйтесь на мій погляд.